Ой, Таміла, Тетяна Грицькова тоже як намалюється всегда, як обезьяна. Я вже їй намікала, о, і не раз, що не годиться так між люди ходить, то хіба ж вона послуха? Дума, що це свекруха лукавнує. Ой, Таміла, зозла як глянуть, то можна й заїкою остаться. Та ще вона так чорним понаводить кругом очей. Мені раз було. Ну, виходжу з уборної, аж вона стоїть у прихожій. То слава Богу, Таміла, що я ото вже з уборної вийшла. Та Боже сохрани. А я ж малою колись Мишка Кривого і злякалась, що мама й до баби возила. Мишка Кривого, що вони тут коло магазина жили. Зразу перва хата після поворота. Та ну чого б ти не помнила, Таміла, згадуй. В них ще Свєтка була така, чи на 2, чи на 3 годи за нас старша. Тоже там таке намахане, що хай Господь милує. Колись, помню, йдем помуж двір з Марусею. О, а вона стала й каміння по нам жбурля з двору. Згадала? Та ну чого б ти не знала. О, а Мишко тоже ж на нього тільки глянь, то страшно. А я мала. Це мені тоді, має, год 5 чи 6 було. Ой, мама мене отправила до баби Нилки, щоб я молока однесла. Бетончик налаштувала, як щас бачу, у нас такий був зелененький, малірований. Ой, я йду з тим бетончиком, аж назустріч Мишко. Та я вже до того, Таміла, кричала та летіла додому, що й бетончик той покинула. Мама тоді ходила отшукувать. О, то я ж після того, мабуть, з місяць заїкалась. Букву К вообще не вимовляла. Ула — це кукла. Ото так балакала. О, а тоді мама найшла бабу в Котельві й повезла мене. Видно, їй хтось посовітував. О, взяла бутилку вина, конхветів розвісних «Южна ноч», баночку кохве. І ти знаєш, Таміла, враз помогло. Я вже не помню, що та баба робила. О, воно так все як в тумані. Ну, ти ж бачиш, і досі балакаю, хоч би тобі що. Хороша баба, вже, мабуть, нема її.